Справа, да?
Вот это да, на тридцать третий и на сороковой кварталы.
Вот это есть э, тепловые, да?
Да. Э, Тепловычислители, да. Но, э, значит, у, они же не могут не распечатать ничего, тут только на, э, на м, дисплее на этом, да, то для того, чтобы можно было печатать, программа выведена сюда, и оно уже, значит, это, э, в программу доступа нет.
Ніколай, я хочу журналістом Все.
Нет доступа.
То есть данные надо брать с этого компьютера, который принадлежит вам, да?
Так, не-не-не, можно и отсюда брать, тогда тут напрямую, так, так, так,
Напрямую. Там П З У есть, и там активация идет.
Там написано, що вони
так, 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 так.
Полностью.
вимагають встановлення належного зв'язку
Да, т- только тогда они, значит, должны иметь удаленный доступ к этим приборам и поставить у себя на компьютере точно такую же программу.
Ні, то ви все врахували, все врахували. Спочатку подивилися кількість.
Де, де
І от процесорного блока сигнал йде на вычислитель, іде на вичи- обчислювач, і в кабінеті начальника е, котельні обчислювач показує температуру, е, кі- кількість гігакалорій, показує розход, е, різницю температури і так далі.
Ми не заперечуємо, щоб цей лічильник стояв в кабінеті у Дячука. Або у вас, або в Шиліна.
Зрозуміло.
Пожалуйста. Но за ваші деньги. Кабеля, модеми, все решту. За ваші гроші. І хай стоїть. Будете давати нам розпечаточку кожного місяця, в кінці місяця. Ви, Олександр Ананійович, в цьому місяці надали нам такий-то об'єм теплоенергії. При підписанні договору, і ви були свідком цього, ми прийшли до висновку, що комерційний облік буде існувати, і ми будемо здійснювати планометрування. Але відпуск теплової енергії ми будемо определяти розрахунково, що й викладено в умовах договору. Відповідним чином, цей розрахунковий метод на сьогоднішній день існує на всіх котельнях Луцьктепло.
Так. Угу.
І якщо ви стверджуєте про те, що ми щось там пишемо, це не Луцьктепло стверджує, а саме ви стверджуєте, Луцька міська рада, що розбіжності в нас виходять із-за того, що Кропива сам собі щось там пише. То якщо Кропива сам собі щось пише, то і Луцьктепло саме собі пише тільки мешканцям. Тому що система відпуску теплової енергії, яка діє в Луцьктепло, також є розрахунковою і визначається, виходячи із їхнього паливного затвердженого коефіцієнту. один мільйон дев'ятсот розбіжності.
А звідки вони взялися?
Тому що
Тому що?
от в мене в квітні стоїть два мільйони вісімсот, а вони ставлять...
Тому що у вас не було нормального обліку тепла, про який говорив міський голова.
Питання...
Допрацьовуйте проектну документацію, вводьте його в експлуатацію, проводьте по ньому розрахунки, питання ми знімаємо.
Питання...
Про що тут ще можна довго говорити?